Всім привіт! Сьогодні відео я був займався дропшипінгом тридцять днів. І зараз покажу результат, скільки мені вдалося заробити. Якщо ви підписані на мій канал, я думаю, ви вже бачили, що в мене виходило чотири частини заробітку на дропшипінгу. І під тими відео набиралася достатня кількість лайків, і ви писали в коментарях, щоб я зняв ще одну частину по заробітку на дропшипінгу. Щоб почати заробляти на дропшипінгу, потрібно знайти перевірених поставщиків. Якщо ви не знаєте, де знайти перевірених поставщиків, це ви можете їх знайти в моєму телеграм-каналі. Ссылка на мій телеграм-канал буде під відео, ті поставщики будуть закріплені в повідомленні. Я буду продавати товари на платформі O L X, тому що я вже пробував продавати товари в інстаграмі і пробував я їх продавати там без реклами. Я не закупляв там таргет, не купляв рекламу, і у мене нічого там не вийшло. А на O L X можна заробляти без коштів, також можна заробляти з мінімальними коштами на рекламу. Після того, як я знайшов поставщиків, я заходжу на сайт поставщиків і вибираю товар, який я буду виставляти на продаж. Я думаю, виставлю десь десять одиниць товарів і подивимося, які найбільше будуть купляти. Всі товари підряд я не буду виставляти, треба проаналізувати, що потрібно зараз людям весною, і це я виставлю. Так, наприклад, зараз буду виставляти ось такий шуруповерт. Дроп ціна його дев'ятсот п'ятдесят дві гривні, я виставлю за тисячу сто гривень. Якщо не будуть купляти, я зменшу ціну. Далі я виставлю ось таке зеркало за чотириста сім гривень, воно коштує по дроп ціні, а виставлю за чотириста п'ятдесят гривень. Далі виставлю ось такий фонарик, не знаю, чи будуть його купляти, але все рівно виставлю. Його дроп ціна сто шістдесят вісім гривень, виставлю за двісті, бо не знаю, чи будуть купляти, бо вже у всіх є фонарики. Далі виставлю ось такий стілаж, в минулих відео я його продавав і в мене його купляли. Дроп ціна його чотириста п'ятдесят сім гривень, виставлю за п'ятсот десять гривень. Ну і зараз швидко повиставляю ще товар, пошукаю товар, вже не буду вам показувати, які я виставляю, бо це просто займе час і відео затягнеться, відео буде довге і думаю, ви не захочете дивитися. Я знайшов товар, який буду виставляти на продаж, заходжу на платформу O L X і йду виставляти оголошення з тим товаром. Так, поставляв, у мене там вийшло вісім товарів, бо далі хотів виставити ще два товари, бо мав виставити десять товарів. Але вже у мене закінчився ліміт оголошень, там потрібно вже купляти, він коштує тридцять гривень, але я ліпше куплю рекламу на ці минулі оголошення, ті, що я виставив. Я купив чотири реклами на оголошення, які я вже знаю, що в мене вже вони продавалися, і думаю, що їх будуть купляти. Щоб купити рекламу на чотири оголошення, витратив сто двадцять гривень, так що я вже пішов мінус на сто двадцять гривень і подивимося, скільки мені вдалося заробити. За перший день у мене не було е, замовлень, але були перегляди, було ось тільки переглядів на постах.
Я ще створив таблицю Excel, щоб подивитися, скільки я зміг заробити за весь цей час дропшипінгу. За перший день я заробив нуль гривень, нуль заказів, хіба пару людей писало, але то таке я вже навіть не показую. Так, наступив другий день і мені почали писати люди за шафу, яка коштує п'ятсот десять гривень. Ось зараз покажу, покажу, що мені писали. Клієнт мені пише, яка відстань між полицями. На жаль, в описі під товаром не писало, яка відстань між полицями. І я вирішив напряму написати поставщику, щоб спитатися, яка відстань між полицями. І мені, як назло, поставщик відповів приблизно за півтори години. І я відписав зразу клієнтові, що відстань між полицями п'ятдесят сантиметрів. І клієнт написав, що вже замовив іншої людини. Далі мені знову написали: добрий день, чи є сірого кольору? Я відписав: так, є сірого кольору. І у мене відразу ж замовили новою поштою накладним платежем. З того стілажа я заробив п'ятдесят три гривні. І знову мені клієнт написав, що хоче замовити, але вже не стілаж, замовив фонарик за двісті десять гривень. Фонарик коштував сто шістдесят гривень, я його виставив за двісті десять, і я заробив чистими п'ятдесят гривень. Так, і так закінчився у мене другий день. За другий день я заробив сто три гривні. Так, на третій день у мене знову замовили товар, це була вже колонка. Спочатку клієнт хотів замовити колонку через O L X доставку, я йому написав: O L X доставку і не відправляємо, що відправляємо тільки новою поштою накладним платежем, і він погодився. І замовив він в мене дві колонки, одну сіру, другу червону, написав, що ще хоче. Так і я заробив з цього оголошення сто сорок гривень. За четвертий день я заробив сто сорок гривень. І підіб'ємо підсумки чотирьох днів, тому що це відео буде мати другу частину, бо і так зайняло п'ять хвилин відео, я думав, займе десь менше, і якщо я знімлю відео на десять хвилин, мені здається, мало людей подивляться це відео. За чотири дні я заробив двісті сорок три гривні. Друга частина уже буде завтра, тому всім дякую за перегляд і всім пока.